Коли варто перевзувати авто на зимову гуму? Правила дорожнього руху кажуть, що водіям необхідно мати шини, які відповідають стану дорожнього полотна. Але більшість водіїв мають звичку згадувати про зимову гуму з першим снігом або ожеледицею. Проте є обґрунтовані температурні параметри заміни шин. Літня гума вже при температурі дорожнього покриття плюс 5, плюс 7 градусів втрачає свої властивості. Зимова резина виготовлена з м'якої гуми, стійкої до твердіння. Такі колеса гарантують кращу мобільність взимку. Їхня конструкція кардинально відрізняється від структури літніх шин. Вони краще працюють на слизьких і засніжених поверхнях, гарантуючи зчеплення. Все це, врешті-решт, впливає на аварійність.